Слава Україні! Вітаю ще підписника каналу. Ну от сьогодні ми вже поговоримо про матки на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто вже в курсі, знає, що я запис веду уже, та він практично не припинявся ніколи. Людина телефонує, провірила матеріал який, ну, так, замовляє собі це на наступний рік, так що запис постійно ведеться. Так що, а для тих, хто ще не в курсі, що буде виводитися, це зараз, зараз про це коротенько розповім. Ну, мої дві основні лінії, які я маю ще походження з Горгану, які обліталися материнки на трутні Івана Доскоча, і від них гарна якась і не хочу вживати російське слово, це наслідственність. Просто я знімаю відео спонтанно, так що я вибачаюся, кому це може ріже, ріже вухо, ну так, так як, як є. Яка, які мають гарну родословну, які показують гарний результат. Оці дві лінії будуть стабільно в мене виводитися. І плюс ще одна лінія, яку я е, отримав від Ігоря Рудакова, е, матка. Ну, він фактично мені прислав е, неплідних маток, я облітав на своєму трутні, на гірському обльотнику. І вийшла гарна лінія, яка також гарно працює. Ну, ну, так буде, так, почнемо так по порядку. Буде виводитися лінія дев'ятнадцять, яка, ну, я зразу так, ну, більш характеризувати, щоб людина, яка живе у різних кліматичних умовах, розуміла, що їй підходить. Лінія дев'ятнадцять. Гарне вирощування, весняний старт, велика кількість розплоду. Ну, я буду говорити чесно, я буду прихвалювати, що в мене, мов, найкраще, все, як то всі інші. Я говорю так, як воно є посправді. Я, наскільки вже перевірив це, люди перевірили. Знають, ця лінія бере великі взятки. Вона на соняшник, на ріпак. Якщо гарно медує акація, на акацію, гарно медує липа, на липу. Як, ну, правда, великий стабільний взяток. Малі взятки вона кидає для своєї підтримки сили сім'ї. Вона приносить, так, немає що сказати, менше взятки приносить. Ну, правда, вона трошки, мабуть, в основному тримає велику сім'ю, яка може взяти потужно великий взяток.
Далі беремо лінія вісімдесят восьма. вісімдесят восьма. Це також гарна лінія. Вона, я не знаю, вони облітають на одному, походять материнки, на звичайній цій лінії, походять від одної матер... мами. Трутневий фон був один стабільний, але різні, получилися різні напрямки. От вісімдесят восьма лінія, вона бере малі взятки. Вона не нарощує велику силу сім'ї, мені було закиди. От сім'я тримає шістнадцять грамів більше, вона не, не, не розвивається. Ну я розумію, людина привикла працювати з сім'ями, які мають двадцять, двадцять п'ять, тридцять рамок, яка потужна. Ні, ця лінія не, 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 не розвиває велику силу сім'ї, але вона бере малі взятки, яка тихою сапою собі потихоньку і без складається. Складається, складається, так він коли що е, треба прокачувати, бо просто воно немає куди складати його. Вона не вирощує на тим меді силу розплоду, але вона бере потихеньку собі. Потихеньку, малі взятки, стабільні, підтримуючи, вона собі потихеньку відкладає, постійно мед є. От така, по, по ще одну лінію, яку маю дев'ята лінія від Ігоря Рудакова. Це просто йде по номеру материнки, яка там, так Ігор сам мітив її. Так вона, він каже, а ту, ту собі залишай, так стабільно, каже, ту мені від... Він прислав кілька маток, був так би... От ці, мені, ці номера мені за... вийшли на обратно, для, для, для моєї селекції, там для підбору. А ці собі залишай собі, ну, залишив, провірив, по морфометрії, ну, чистопородна матка, сто процентів. Дочки від неї також гарні. Вона бере всі лінії. Тут всі взятки, тут вибачаюся, тут просто кажу, спонтанно знімаю, без всяких. Вона бере всі взятки, сила сім'ї, ну, двадцять, ну, в мене було двадцять чотири рамки. Нормально, працює, всі взятки, ну, це від, від погоди залежить, ну, хоч і літають, Карпатка літає в дощ навіть невеличкий, ну, але, ну, самі розумієте, якщо холодно, то хто знає, то це пам'ятає добре, то, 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 то ж недавно було, два роки травень холодний, який взяток, ну, принесе, трошки собі принесе, трошки товарно принесе, ну, ага, липу нормально взяв, мені, наприклад, сподобалося. Коли було, я взяв по два корпуса, у мене були, там стояли е, магазини стандартну рамку даданівську, по вісім рамок. Два магазини липового меду. Ну, чого таку лінію не підтримувати, не тримати, не... Тим більше цього року липа нормально давало, це було гріх не взяти. Так, по, це по Карпатці. Ну, тепер візьмемо по карніці. У мене є штрьомер і в мене є пешець.
Так що вони досить також мені, мене, мене вповні влаштовують таке, ну, від, я би не сказав, що вони чимось особливо від Карпатки відрізняються, від чистої Карпатки. Ну так, зарубіжна селекція, само собою, там вже генетично вже все це підібрано, так що вже то вже не прикопається, головне тільки підтримувати ті корисні ознаки, вибраковку робити, ну, яка би, яка би, який би матеріал не був, все одно десь там буде якийсь, одна на сто буде якесь відхилення там. Брак забирати, нормально, то також підтримується. Ну, от поки це буде штрьомер і пешець. Так, тепер скажемо по цінах на матки з домашнього обльотника. Це буде трошки дорожче, як було ці всі роки. Я, наскільки пам'ятаю, шість чи сім років я ціну не підбільшував. Це, це було просто стабільне було двісті гривень. Хотілося якась, і щоб і люди попробували матеріал, і самому, самому якась копійка була нормальна. Ну, але зараз в цей час все, все подорожало. Ну, то розумієте, там деколи цукор дешевше, деколи дорожче таке, ну, а праця у нас, у нас ніколи не цінилася, і не ціниться, не буде цінитися. Ну, все-таки трошки дорожче. Буде матки з домашнього обльотника по двісті п'ятдесят гривень. Так, відправки маток з урахуванням того, що в мене вже люди є записані, з того року ще то його, тепер перед Новим роком позаписувалося, кілька чоловік, записалося кілька чоловік на кількість. Це буде орієнтовно. Я не знаю, яка, просто яка весна буде. Це, тому, це не можна сказати наперед, на, на півроку наперед, яка весна буде. Синоптики там щось гадають, але ну, я думаю, ви розумієте, що ми, і коли так говориш, що погода, хоч би в вікно подивився, е, що там дощ впаде. Так що орієнтовно дата відправки маток буде після двадцятого травня. Це з урахуванням того, що вже черга є, якась черга. Хто швидше записався, той швидше отримає. Я, як сказав, ніколи не перескакую нікого. Для мене всі люди однакові. Як кажуть, і гроші штампують в одному банку національному. І так що прийшла черга, позволю, я завжди телефоную перед тим, або напишу повідомлення, якщо не можу зателефонувати. Е, Це орієнтовно, щоб людина вже була готова матки зустріти, що не було трахти-барахти, я вам відправляю матки, а людина, бо знає, може в командировку якусь поїхала і не знає, що робити. Ну, говоримо, що ага, приблизно, то день, два, три, може, каже, може, притримай мені день-два, на ту дату він не вийшов, таке буває таке. Всі ми люди, всі, всі, всі все розуміємо. Так, по замовленнях маток ще одне хочу сказати. Замовлення я приймаю в даний момент тільки на Viber. Причина це те, що були спроби зловмисників зламати мій телефон і добратися до банківських карток. Зараз технічні служби Київстар там розбираються. Вхідні дзвінки зараз, хоч би ви телефонували, вхідні дзвінки до мене не йдуть. Я не знаю причину, чого вхідні дзвінки до мене не йдуть. Правда, у мене Viber встановлений на іншому телефоні. Є така технічна можливість встановити номер телефону, якому потрібно, на телефон, хоча б навіть з іншою сім-картою. На Viber я приймаю замовлення, так, що можете писати, ну, телефонувати це таке, це я на роботі можу бути робочий час, я таки взагалі трубку не беру. Ввечері я можу бути на, на, доїжджати додому, я на ходу, тим більше по такій ожеледі, тим більше трубку не візьму. Ну, ввечері десь в майстерні працюю, там теж може станок гудіти, я не чути. Краще написати на Viber, я по мірі можливості відповідаю, записую людей. Так, по предоплаті, ну, хочете кидайте, хочете ні. Від цього нічого не зміниться. Буває таке, що е, людина, людині не потрібно, повертаю гроші без, без питань, це не, це не тими пару, кількома гривнями тими, того завдатку я, я не забіжу ні, нікуди далеко і ні, нічого, не збагатію. Так, тепер будемо говорити по гірському обльотнику. Планую цього року е, зменшити кількість поїздок на гірський обльотник. Дуже накладно. Це, хто не розуміє, це мотати сто сорок кілометрів в один бік по тих, я по попередніх відео бачив, по тих ямах, вбитими дорогами, вбивати машину, коли, коли я того року мусив передчасно закінчити сезон, бо то просто не було чим дібратися до... Машина поламалася. Це кажеться, російський автопром, він на той розрахунок, що ламатися, але все ж. Ну, не з тими дорогами, там, там навіть іномарку шкода бити. Не то, що у мене товариш як поїхав, я просто послухав, щоб я забрав батьківські сім'ї, тиво, і ті нуклеуси, які там стоять. Він сказав, що я тут перший останній раз, я не хочу машину бити.
Каже, це мені, це, це не, ну, просто мене по, по, по товариш, по-товариськи послухав, просто допоміг мені, щоб я забрав, щоб там не залишилося, бо як добратися. Поки я машину полагодив, то вже, вже було осінь, вже коли кільки вже там, а сім'ї треба було загодовувати, а сім'ях треба було відкачати гірський мед. Так що така то справа. Так що кількість поїздок я планую обмежити. Так, і ще одно. По матках з гірського обльотника я ціну планую підняти. Досить суттєво, тому що аналогічні матки продаються по дуже великих цінах. Я не планую такі ціни брати великі. Ну, але хоча б ця селекційна робота має якось оправдувати себе. Поки нормальні люди е, отримує матку, отримує дочок, отримує гарні сім'ї, гарний матеріал, він фактично виводить для себе, там, для, виводить там, ну, певну кількість, там, бо він більше нічого не морочиться. А мені треба і морфометрію провести, і від тих маток, якщо що скаже матка, да, бачу, що достойна, вивести сім'ї, це все записи, це все, ну, коротше, це робота, хто, хто знає, хто в той курсі. Ну, хто не знає, то думає, що це так просто. Ага, сподобалася матка, а, давай, він там виводить там. Я в нього, може, візьму за тані гроші в свій вивод, буду мати гарний матеріал. Ну, може, він так думає, ну це мені не... Так що прийдеться таки все-таки ціну підняти, щоб була і доступна, і щоб хоч якась вигода була з цим займатися. Бо тому що у нас ця праця це не, не благодарна, благодарне діло. Це таке. Так, по ще одне питання, яке всіх турбує, думаю, а чого немає новорічного конкурсу різдвяного? Цього року так вийшло, що якраз не хлібом єдиним, не було коли це таке запускати, тому що і на роботі працюють, не було такої займати. Я планую конкурс перевести на Великдень. Там вже буде розірвось, там більш, більше стане ясно, коли я буду на гірський обльотник їхати, коли дати вже менш більш, вже орієнтовно буду знати ціни, бо я сказав двісті п'ятдесят гривень за ціну. Ну, можливо, я подешевив, можливо, сказав за дорого. Ну, ближче, ближче до весни воно все зорієнтується. По ціні на, на гірської матки також більш зорієнтується, тоді вже ми більш уточнимо, більш ясно буде відома е, ціна, то воно все. Ну, я думаю, що таки, що двісті п'ятдесят гривень це буде досить нормальна ціна для нормальної відселекціонованої бджоли. Матки, маю на увазі, що Якось воно має себе окуповувати. Ну, нехай я не продам їх там тисячу, нехай я продам двісті, триста. Ну, але хоча б я буду знати, що я, за що я працюю. А то працюєш, а вроді би купа маток вивів, а в кінці сезону подивився, порахував витрати, ти думаєш, а навіщо це мені? Так що такі то справи. Ну, на цьому коротеньке відео закінчуємо. І так ще раз хочу нагадати, що телефоно, замовлення приймаю поки тільки через Viber. Бажано, ну, ес ем ес, ну, написати повідомлення на Viber, я по мірі можливості відповім, запишу, все і от така то така то. Таке то коротеньке, коротенько про наші майбутні справи. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!